І про загострення ситуації на Сході говоримо з гостем студії Іван Якубець, полковник запасу, учасник бойових дій. Вечір добрий.
Добрий вечір.
А давайте почнемо з того, з чим, на вашу думку, пов'язане таке от загострення бойових дій на Сході. І чи бачите ви його загалом?
Ну, на мій погляд, там ніякого загострення нема. Бо там, як тільки наші е, оголосили про те, про припинення вогню, вогонь там не зупинявся, там постійно йдуть обстріли, втрати наших солдат, мирного населення, тому коли там, що там щось такого трапилося, надзвичайно не можна. Крім сьогоднішнього випадку, е, який ще, до речі, не підтримано, поки що не підтверджено, про те, що там наступили і оточили наших людей. От в оточенні.
Ну, це раз. А зокрема, вчорашній обстріл е, околиць Маріуполя теж.
А що, вони раніше ж хіба не стріляли? Стріляли раніше. Тобто Російська Федерація не припиняла війну ні на мить. Це ми тільки припинили в одностайному порядку і е, дали їм можливість зміцнитися там і зробити все для того, щоб зараз тепер, можливо, зараз розпочати контрнаступальні деякі дії. Для чого це робиться? Для того, щоб підготувати платформу для президента Путіна на перемовинах з нашим президентом. Ви знаєте, що сімнадцятого числа буде такі, така буде зустріч.
Так.
Для того, щоб Путін себе впевнено навчу, почував, а наш президент був наляканий подальшим веденням війни, і вся Європа теж була налякана та світ цими питаннями. Вони зараз розгорнуть активні бойові дії і використають це у своїх політичних намірах.
Дивіться, говорили, що це перемир'я треба було нашій стороні, українській, для того, щоб використати цей час для перегрупування і ротації. Чи, на вашу думку, використала Україна цей час для перегруповування та ротації?
На жаль, цей час нам був потрібен не стільки для перегруповання ротації, стільки для того, щоб змінити недбале керівництво Збройних сил України та Міністерства оборони. Це по-перше. Для того, щоб поміняти...
Але для чого тоді треба було перемир'я, вибачте?
Та тому, що, тому що ці люди, які керували воєнними діями на сході держави, привели до поразки в серпні місяці.
Як це пов'язано?
Тому їх треба було міняти. Це перше. Їх змінили. Одночасно з цим потрібно було робити, як ви кажете, перегрупування. Це так. І третє, одночасно з цим потрібно було готувати якнаймога більше резервів для того, щоб протистояти противнику у ході майбутніх бойових дій, які зараз вже от починаються.
Дивіться, от керівництво Міноборони вже змінили. На вашу думку, що це змінить у ситуації на Сході? Прийшов новий міністр. Якими мають бути його перші кроки на посаді міністра?
Якщо людина, та, яка йде на міністра оборони, не знає, що їй робити, то їй нема чого погодитися на таку посаду. Міністр Гелетей сказав, що він знає, що робити, і він проведе парад в Севастополі. Де він проводить парад, ми знаємо, під Іловайськом.
Наступник його зараз більш стримана людина, більш виважена і більш має відносини до військової справи, ніж попередник. Тому мені хочеться вірити, що він буде краще справлятися, ніж попередник. Що йому треба робити? Для цього йому потрібно зібрати всіх своїх підлеглих, провести відповідні наради, розібратися з обстановкою, запросити ветеранів. Та ветеранів мається не всіх ветеранів, а ветеранів керівного складу Збройних сил України. З ними порадитись, послухати їхні поради і пропозиції, та потім прийняти рішення.
Чи потрібні ще кадрові ротації Міноборони, окрім того, тих, які вже зроблені?
Я думаю, що потрібні, тому що вони всі, не всі зроблені.
Що маєте на увазі конкретно? Кого?
Ну, я думаю, що прокуратура військово розбереться, але вона дуже довго у нас завжди розбирається. І в зв'язку з цим страждають військові з'єднання частини, тому що їхні керівники то під слідством, то ще десь знаходяться і так далі. По-третє, треба зрозуміти, що одними грошима, грошима армію не зробиш боєздатною. Боєздатність армії виховується на полі бою. Це перше. Але для того, щоб людина пішла на поле бою, потрібно не тільки її заманювати туди грошима, а потрібна ще і морально-психологічна обстановка відповідна у державі, щоб вся держава була за спиною цієї людини. Щоб не трапилось так, що хлопців одних на куски розриває, або вбиває, або калічить, а решта таких самих безглуздо проводить час, значить, в тилу держави і навіть не відчувають, що війна йде. І коли треба призвати, то й призвати нема кого на заміну. Це по-перше. По-друге, точніше. По-третє, треба все ж таки правду сказати людям про те, що ми або ми ведемо війну, странну війну, як кажуть зараз, вона така неординарна якась, але це війна. Або ми живемо мирно. Країна повинна знати, і народ повинен це відчувати. Тому що без напружень усіх елементів держави, суспільства до ведення воєнних дій ми не виграємо цієї війни. Воно так поступово буде нас заглатувати, заглатувати і заглатувати. Знаєте, як крокодил чіпляє свою жертву. Він її схопив, а потім потихеньку прожовує і затягує внутрі. Так і зараз Росія робить з Україною. І вона це робить досить успішно. Ми поки що, ні ми, ні Європа, ні світ не може цьому протистояти.
Дивіться, ще одне питання. З'явилася інформація про накопичення, знову ж таки, російських військ у Криму. На вашу думку, це чергове залякування Росії чи підготовка все ж таки до вторгнення подальшого?
Росія активно діє відносно України. На жаль, ми відстаємо від неї і загалом ми зараз знаходимося на такому розпутті. Чи пацифізм, чи війна, а може не треба ні того, ні іншого. І це нам дуже заважає. А Росії нема таких питань. Там прийде питання проковтнути Україну. І все на цьому питанні вони, вони готу-, і вони готуються для того, як, так, як це потрібно робити.
До чого вони готуються зараз?
З усіх напрямків вони зараз на Україну готові напасти. З усіх. З усіх напрямків, які їм доступні. Повітряні, наземні і морські. Тому з наземного напрямку, це Харківський напрямок, Донецький напрямок, вони вже підготовлені і готові до таких провокацій і нападів. З морського напрямку, це Чорноморсько-Азовський басейн, вони вже підготувалися. І про що свідчить, ви кажете, дані в питання щодо Кримської, що на території Криму формуються військові частини, там їх багато. Там біля двадцяти п'яти-тридцяти тисяч зараз військових зібрано. Я цим питанням займався, окремо спеціально вивчав все по всім каналам і перевіряв. Там сформовані сили спеціальних операцій, там тримаються повітряно-десантні війська, там тримаються декілька бригад чи тактичних бойових угруповань морської піхоти, здатної висаджуватися морським е, транспортом на узбережжя. В басейні Чорного моря знаходиться вісім кораблів, десантних кораблів, Б Д К так звані, больші десантні кораблі, які можуть висаджувати від роти до батальйону. Це вісім від шести, ну там два з них чи три на ремонті стоїть, але ми не знаємо, який стан ремонту. А три, чотири це годні висадити по батальйону.
Як має Україна реагувати?
Тому, маючи, вважаючи, що там вони привели в порядок всі аеродроми військові в Криму. І зараз ці аеродроми всі заселені авіацією, яка здатна діяти і висилати повітряні десанти і так далі. Тому мені також відомо те, що от в Придністров'ї готується і йде прихована підготовка до зустрічі посиленого контингенту військ Збройних сил Російської Федерації. Тому вона готова.
Як Україна має бути реагувати?
Тому Російська Федерація готова наступати на Україну чи чавити Україну з будь-якого напрямку, який їй доступний сьогодні.
В мене було питання, я поставлю його е, втретє. Як Україна має реагувати?
Для того, щоб на це питання відповісти, треба отримати доступ до документів, матеріалів Генерального штабу. Для того, щоб мені це відповісти, я це ж можу зробити.
Добре.
Але не маючи повної інформації, я не можу. Можу тільки порадити, що треба робити. От.
Я про це і питав.
Якщо вони, якщо це дійсно так було використано в цей час, як ви казали на початку, що Україні він потрібен для перегрупування, то нам потрібно було не перегрупування, а створення негайне міцних стратегічних та оперативних резервів, артилерії, танків, піхотних і так далі, з'єднань частин, які б зараз забезпечували нам південні та східні напрямки держави до оборони.
Так.
І тому що е, цей костер, що палає зараз на Донеччині, він так просто не погасне. І це ми попереджали військові спеціалісти і е, ветерани Збройних сил України. Готуйтеся до війни, ніяких перемир'я не буде. Це все е, обманка для дурнів, розумієте?
Дякую, дякую за ваші коментарі. Іван Якубець, полковник запасу, учасник бойових дій, говорили про загострення протистояння на Сході.